Добрий день, пані та панове. Ми медіа «Хто лікар», і сьогодні об'єктом нашої нової рубрики є В'ячеслав Петрович Хаджиоглу.
Наша рубрика називається «Щеплення від сказу». Дивіться, ми починаємо рубрику саме з В'ячеслава, тому що ми цю людину знаємо особисто, проте повністю особистісний контекст наразі відрізаємо абсолютно. Ми виключно розглядаємо ситуацію щодо продукту-, продукування ним контенту агресора, тобто російського контенту. Нам дуже тривалий час почав прилітати фідбек щодо його сторісів спочатку, де він співав російські пісні в тільняшці. І, власне, ми вирішили трошки звернути на це увагу. Передісторія.
Почали ми слідкувати за В'ячеславом після тіктоку, в якому він постив російські пісні, а саме там, здається, Цой він співав і писав про те, що це дуже актуальна пісня в наш час. Звісно, все це продукується російською мовою, тобто це, ну, це навіть був не кавер, типу, перекладений на українську мову. Я бачив, хто так роблять, це не ок, типу, але це менше зло. <laughs> Хоча це зло, але менше.
Ну так.
До цього він собі такого не дозволяв, і ми вирішили за ним слідкувати. Мар'ян зв'язався з Аміною Шарафою, це фронтвумен гурту «Ім'ям вітру», оскільки В'ячеслав там грає на басу та, ну, якби має прямий контакт з нею. Ну і умовно вона, як лідерка гурту, має певний авторитет перед ним. Тож вона з ним поговорила, після цієї розмови він пообіцяв більше не продукувати російський контент в своїй соцмережі на публічний простір. І ми думали, що історія закінчилась.
Зовсім малесенька така ремарочка, що коли людина викладає російський контент, іноді це провокує якихось слухачів, які сумніваються, і провокує думати, що це ок. І в коментарі до В'ячеслава теж там понабігало всяких персонажів, які раніше сумнівалися, а тепер от побачили ці відео і такі, ну класно, русський рок. Давно, давно пора. Власне, а тепер історія. В штаті «Хто лікар» віднедавна є людина, яка займається подібними кейсами. Наш інформатор вів спілкування з В'ячеславом особисто протягом місяця. Інформатор займається подібними кейсами, це стосується музикантів, організаторів і взагалі будь-кого в індустрії, хто намагається поширювати російський контент і влаштовувати концерти шабаші. Власне, протягом місяця він спілкувався з В'ячеславом та вдавав в себе організатора вечоров е, пісень русських.
Тож В'ячеславу було запропоновано виступити на подібному заході за грошове винагородження. Репертуар чітко зазначався, і в перелік якого були відібрані російські виконавці, які підтримують війну в Україні, яку почала Російська Федерація. Спеціально було відібрані такі, знаєте, максимально відбиті персонажі, щоб, ну, впевнитись, що там точно не все окей. І В'ячеслава після цього переліку нічого не збентежило, і спілкування продовжилось далі.
Це було паралельно з тим, що В'ячеслав дав обіцянку Аміні не продукувати культуру російську, культуру агресора.
Також В'ячеслав в ході спілкування з нашим, назвемо його агентом, записав декілька російських каверів, причому виконавців, які були зі списку.
Я крашу губы кокаином, напудрив ноздри гуталином я.
Власне, на цьому ми гадали, що все, типу, ну, матеріали зібрано, все завершено, але ми вирішили доводити ситуацію до абсурду, і е, агент запропонував В'ячеславу е, виконати ще для е, відео, для промоції такого даного типу концерту пісню «День Побєди» або щось із репертуару Шамана. В'ячеслав відмовився від цього.
Чому ми насправді дуже раді, тому що це вже був би повний абсурд.
Так, але є дуже важливий нюанс. Він відмовився, за нашими даними, які здобув наш агент, тільки після того, як близька В'ячеславова людина сказала, що коли просять заспівати День Побєди або щось із Шамана, це, це вже щось підозріле.
В'ячеслава було декілька шансів реабілітуватись. Перший раз це коли ми намагались вирішити це умовно закрито, за кулісами, тобто перша розмова з Аміною, коли він пообіцяв не продукувати контент. Другий раз, коли вже були зібрані матеріали і, в принципі, зрозуміло, що справа пахне смаженим, В'ячеславу було запропоновано записати відео з вибаченнями і розумінням своєї помилки, що це не окей продукувати російський контент в нашому українському культурному просторі. На що В'ячеслав ну, виказав своє нерозуміння, чому він має вибачатись і що він зробив не так.
Він щиро вважає, що він перед аудиторією, перед слухачем нічого не должен. І, власне, ну, це трошки дивно, як на нас. Епілог. Людина, яка публічно транслює російський контент, фактично підтримує наративи пропаганди ворога.
Про наш буцімто спільний з Росією простір та однорідність нашої культури. Те, якою мовою ви говорите в побуті, це ваша особиста справа. Але коли людина підтримує культуру агресора в соціальних мережах і при цьому намагається іншою сідницею всидіти на українській культурі, це не ок. Нам зараз в культурному просторі треба чіткість та однозначність для розвитку та закріплення самобутніх артистів, які часто просто є витісненими.
Ще в заключення. Ми почали саме з В'ячеслава не тому, що це є якийсь особистісний конфлікт і так далі. Ми почали тому, що це найближче оточення, до якого ми змогли дотягнутись. І тут виникає таке: якщо ти хочеш щось змінити, почни зі свого оточення. На жаль, це став В'ячеславом, якого ми знаємо особисто. Далі будуть інші персонажі, з якими ми особисто не знайомі, але там через три-чотири руку, три-чотири рукостискання ми з ними знайомі і заочно знаємо, що там відбувається.
Ну та
Просто до них доступ трошки важчий. Розробка вже ведеться.
насправді, якщо ви планували виступати з російськими піснями, то ви просто помилились простором, ви помилились країною. Дякуємо Аміні Елшорафі за позицію. Вона намагалась пояснити В'ячеславу його помилку, але, як ви бачите, в цьому відео насправді нічого, на жаль, не вдалося.
Тож, дякуємо за перегляд і щиро бажаємо ім'я вітру успіхів та творчих натхнень, оскільки інші учасники в подібному не були зафіксовані, але, на жаль, серед них виявилась така людина, як В'ячеслав Петрович Хаджиоглу.
Так.
Ну,
Боже, це найсерйозніше, що, що я в житті.